Вітаю, друзі, це канал Вторинний. І це нове відео, як продавати на eBay. Минуле відео, я бачив, вам зайшло, багато лайків, багато переглядів, багато коментарів і, звісно, багато питань. Тому я вирішив не затягувати і зняти продовження тої частини про продажі на eBay, незалежно де ви знаходитесь, в Європі чи в Україні. Це відео буде корисне як досвідченим продавцям, так і людям, які роблять свої перші кроки або тільки хочуть зареєструватися, не знають, з чого почати. Тому що я тут розповім про свій досвід, свої секрети, свої фішки і, звісно, свої помилки. Без помилок теж не буває. Після перегляду цього відео ви зможете збільшити свої продажі або зрушити, так сказати, з мертвої точки, бо буває і таке. Я розкажу, як оцінити свій товар, щоб не продешевити і не поставити занадто високу ціну. Також розповім про нові аккаунти, як на новий аккаунт не отримати бан, бо, судячи з коментарів, ця тема дуже і дуже хвилює вас. Також поговоримо про мультиаккаунти, як їх створювати, для чого вони потрібні на eBay. І, звісно, поговоримо про заробіток, скільки можна взагалі заробляти на eBay і чи це може стати для вас full-time роботою. Погнали! Але перед початком перегляду, як завжди, попрошу вас підписатись, поставити лайк, це маленька подяка за мої старання та мої труди. Погнали! Як зареєструватися на eBay, як підв'язати Payoneer, як опублікувати перше оголошення, я розказав в минулому відосі, друзі. Там багато корисної інформації, хто не бачив, ось підказочка, будь ласка, переходьте, дивіться, відео реально корисне. Судячи з попередніх коментарів під останнім відосом, також від питань, які мені присилають в Instagram, я зрозумів, що багатьох турбує таке питання, що після публікації вашого оголошення на eBay немає жодних переглядів, немає жодних вотчерсів, так званих відстежувачів, ну і, очевидно, немає жодних продажів, так званих солдів. Що з цим робити? На мою думку, є три основні причини цього. Перше. Фото, опис. Я вже не раз і не в одному відосі казав, що фото – це двигун продажів. Чим більш воно якісніше, тим більший шанс отримати sold. Старайтеся робити ваш аккаунт в одному стилі. Так ви будете отримувати так званих фоловерсів, підписників, люди, які будуть купувати у вас по 2-3 рази і більше. Якщо у вас немає софтбокса, ви можете фотографувати свої товари на продаж у світлу пору доби біля вікна. Якщо у вас немає фона, то не знаю, можна підібрати якийсь ламінат або десь на якомусь полу такому фотографувати, який виглядає естетично. Це не проблема, але головне, щоб фото було реально максимально якісне. Щодо опису, то тут ще простіше.
До прикладу, ви знайшли якусь класну курточку в секонд-хенді. Ви знаєте цей бренд, але ви не знаєте повну назву та модель. Що робити? Я б рекомендував використовувати Google Lens. Просто наведіть камеру на річ, і Google вам покаже всю інформацію, модель, характеристики, а можливо навіть підкаже ціну і за скільки ця річ була продана. Також можна знайти солди через Google Lens. Просто скопіюйте дані і додайте їх у свій опис. Це елементарно. Обов'язково, друзі, вказуйте, що це чоловіча або жіноча річ. Також, якщо у вас якась реально вінтажна річ, ви можете додати надпис «вінтаж», або якщо це прям рідкісна річ, ну залежно від того товару, що ви продаєте, можете додати в заголовок Rare. З заголовком розібралися, що робити з описом. Щоб опис виглядав максимально привабливим та органічним, я вам рекомендую використовувати ChatGPT. Це реально полегшує вашу роботу. Просто напишіть опис українською мовою. Ви знаєте, що на eBay всі оголошення публікуються англійською. Напишіть українською мовою, напишіть в чату GPT, напишіть йому промпт, щоб вам потрібно виставити оголошення, щоб він його перевів коректно, як для eBay. Він вам його переведе, можливо, щось додавить від себе, ви вже подивитеся, підходить вам таке чи ні. Не рекомендую для опису використовувати Google Translate, бо він часто перекладає некоректно та інші перекладачі. Максимально точно може перекласти для вас ChatGPT. Друга причина, яка може бути, що у вас немає жодних переглядів, це неправильний час публікації. Дивіться, я рекомендую публікувати свої оголошення, ваші оголошення на вихідних в суботу і неділю або в останню п'ятницю місяця. По моїм спостереженням, дивіться, все, що я тут розказую, це чисто мій досвід. Я прям не топовий продавець, але багато речей продав і є чим поділитися. По моїм спостереженням, найкращі люди купують в суботу і неділю. Це очевидно через те, що більшість людей працює в Європі 5 днів, з понеділка по п'ятницю, Monday to Friday, і субота і неділя в них вихідні, є час помоніторити, зробити якісь покупки. Також можна публікувати в останню п'ятницю місяця. Дивіться, в чому прикол останньої п'ятниці місяці. Це для тих людей, хто отримує одну зарплату, не щотижневу, а раз на місяць, це день зарплати. Інколи самі покупці мене просили забронювати якусь річ до даного числа, і я замічав, що це остання п'ятниця місяця. У мене було більше 5 таких випадків, що люди просили саме забронювати до останньої п'ятниці, бо саме тоді вони отримують зарплату. Якщо ви не хочете чекати суботу-неділю, хочете опублікувати свій товар прямо зараз і тут, я б рекомендував його опублікувати після 16 години. Це по київському часу, бо все рівно люди працюють, більшість людей працює зранку до вечора, і все рівно більше заходять, щоб щось купити, якийсь товар ближче до вечора, навіть в будні дні. Тому ваш товар буде на момент, коли найбільша кількість людей заходить на eBay, промоніторити, знайти свій товар, ваш товар буде відсортовано по нових максимально високо. Я особисто стараюсь публікувати субота-неділя, і часто в мене після неділі, в понеділок я йду на пошту і на пачкомати, на ці відправляти. Прям дуже часто в мене бували такі дні, що прям 2-3 сумки в понеділок виходжу, завалений з секонд-хендом своїм, йду відправляти. І часто я зустрічаю на тій самій пошті інших продавців в той самий день понеділок, після вихідних, можливо, з інших ніж, але теж заваленими посилками. Так що це вже підтверджено на моєму особистому та інших продавців досвіду. Також ще одна причина, на мою думку, що у вас немає жодних переглядів, це неправильна ціна. Як правильно оцінити свій товар? Давайте розбиратись. Якщо хочеш продавати швидко, став конкурентну ціну, нормальну ціну, адекватну. Якщо хочеш більше заробити і готовий чекати місяцями, можеш поставити ціну подорожче. Якщо поставиш просто космічну ціну, то отримуєш 0 переглядів, 0 продажів. Як поставити гарну та оптимальну правильну ціну? Давайте розбиратись. Порівнюйте ціни на аналогічні товари на eBay. Використовуйте Google Lens, щоб знайти подібні товари і зрозуміти їхню вартість. Не орієнтуйтесь на ціни нових товарів. Краще дивіться, за скільки продають такі ж речі інші продавці. Якщо ви в Україні, я б вам рекомендував все рівно ставити трошечки нижчу ціну, хоча б на 5-10 доларів від аналогічних цін, які ви бачите в інших продавців в Європі, щоб мати хоч якусь перевагу над іншими продавцями за що зниження ціни. Чому так? Бо з України, по-перше, дорога доставка, по-друге, не кожен хоче чекати там доставку тиждень-два. Якщо ви будете ставити трошечки дешевші ціни, так званий демпінг, то, можливо, ваші шанси, що саме у вас куплять, а не в тому самому, а не в тій самій країні, де доставка 3-4 дня, збільшиться. Це хоч один та маленький плюс. Я завжди дотримую стратегії, що я краще продам трошечки дешевше, але швидше, щоб воно в мене не лежало там місяцями, а в деяких продавців і роками. Нехай буде так. Також, друзі, будь ласка, якщо ви продаєте на eBay, не порівнюйте з цінами з Grailed. Так звана грілка. Хто займається секонд-хендом, можливо, чув про неї, можливо, торгує. Це зовсім дві різних платформи, і ціни, на мою думку, на Grailed інколи взагалі не обґрунтовані, і часто я сам отримую якісь повідомлення в Інстаграмі, так як я займаюся скупкою аутдор одягу. Мені бувають якісь ще скидають там, окрім аутдора, пропозиції там і скидають скрини. Там, я пам'ятаю, хтось мені недавно скидав якусь шапку, базова, чи то Hugo Boss, чи Lacoste, там базова шапка, там нова в районі 60 десь хай стоїть доларів. Мені там скидали скріни з Grailed, не солди, а просто скріни, що десь на Grailed продається, вона за 120, і чи не хотів би я її купити, або через мене її чи не можна її через мене продати.
Потрібно дивитись, навіть якщо ви зрівнюєте з Grailed, то, друзі, зрівнюйте з солдами, а не з тим, що там продається. Там це така платформа, що може продаватися роками, а може і за хвилину продаватися. eBay і Grailed – це зовсім дві різних платформи, і там зовсім дві різних стратегії потрібно вибирати для продажу. Якщо ви хочете, щоб я вам зробив повне відео по Grailed, мою думку, що там продавати, пишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я розумів, що вам таке цікаво. Взагалі, щоб точно оцінити товар і отримати sold, потрібно не дивитися на ціну, за яку він продається, а за ціну, на яку він продали. На eBay є така фішка, як фільтр Sold. Ви заходите на eBay, вводите в пошуку потрібний товар, наприклад, Stone Island Jacket, натискаєте кнопку Advanced, праворуч від кнопки пошуку, ставите галочку Sold Item, продані товари, натискаєте Search. eBay автоматично відфільтровує завершені оголошення, які могли не продатися. Продані товари будуть виділені зеленим кольором. Ось це реальна ціна, за яку цей товар продався. Взагалі, з часом, після якихось 20-30 продажів, якщо ви торгуєте в плюс-мінус одній ніші, до вас прийде розуміння, скільки цей товар коштує, плюс-мінус за скільки його можна продати. Це приходить з досвідом. Взагалі, якщо у вас класні фото, оптимізований пошук та нормальна ціна, а ваш товар все рівно не продається, то, скоріше за все, це не ходовий товар. Товар, який не має попиту. Я вже говорив в минулому відео, що важко продавати на eBay якийсь там товар. Я вже приводив приклади з худаками від Nike чи Adidas, що важко його продати там секонд-хенду, якийсь вигорівший вінтажний там за якісь $60, бо по $40 вони на розпродажі нові. Товар не ходовий і навряд ли його продадуть. Перед тим як продовжимо, хочу поділитися корисною інформацією. Я знаю, що тема продажів на eBay та на інших маркетплейсах за кордоном дуже цікавить багатьох українців. Багато хто розглядає як додатковий заробіток, багато хто десь чув, але не знає, що як правильно робити. На українській мові, українською мовою мало інформації, а якщо є така, то деякі продавці продають під видом курсів успішних продавців. Тому я вирішив створити малесенький Telegram-канал, телеграм-спільноту, пов'язану з eBay, з продажами на інших маркетплейсах. Там я буду ділитися інформацією, яку я знаю, буду ділитися якимось живим контентом, новинами про eBay, про маркетплейси, своїми солдами буду хвалитися або якимись своїми провалами та помилками. Також ви можете насилати свої якісь класні та шикарні солди туди, щоб ми могли мотивувати інших людей та показувати приклад, що ось люди продають і заробляють. Посилання в описі під відео, будемо обговорювати, разом розвиватися та навчатися. Я вже залишив там деяку корисну інформацію, яка не війшла в відео, тому заходь, читай, Буду радий бачити. Наступне, що цікавить багато новачків, це як після зареєстрування на eBay, після створення аккаунта, після того, як ви підв'язали свою чи карту, чи Payoneer, чи PayPal, залежно де ви знаходитесь, не отримати бан від eBay. Що взагалі потрібно робити і що категорично не можна робити? Взагалі, потрібно себе вести максимально органічно. Що я маю на увазі? Як я казав в минулому відосі, потрібно використовувати свої реальні дані. Ім'я, емейл, адресу, номер телефону, все це потрібно давати реальне та справжнє. Не потрібно давати якісь хибні там уявні імена чи непрацюючий номер телефону. Також не потрібно створювати відразу декілька аккаунтів, так званих мультиаккаунтів з однієї IP-адреси. Це може викликати теж бан, бо мультиаккаунти заборонені. Після створення аккаунту відразу потрібно прив'язати платіжні дані, той самий Payoneer, PayPal чи карту. Також потрібно підв'язати платіжну карту для того, щоб ви могли купувати на eBay. Не використовуйте ні в якому разі VPN, не змінюйте IP-адресу, це теж викликає всякі підозри в eBay. Також початок продажів. Багато продавців, початківці роблять цю помилку, починають завантажувати весь свій асортимент, який в них є в гардеробі, все, що не продалось, відразу на eBay. Це теж неправильно, це підозріла активність. Потрібно для початку завантажити одне-три оголошення, отримати sold, і вже після того, як товар ви продасте і отримаєте гроші на карточку чи на Payoneer, пройде так звана транзакція, вже можна завантажувати більше. Потихеньку, поступово, крок за кроком. Також я б не рекомендував починати продажі, перші оголошення з якогось важкого люксу, з товару, який викликає підозру. Я б точно не рекомендував би на самих початках продавати такі товари, якісь, як, наприклад, Louis Vuitton, Gucci, якісь дуже-дуже дорогі бренди, бо це прям ну дуже-дуже таке, знаєте, на тоненько, як я б сказав. Навіть якщо цей товар оригінальний, на свіжий аккаунт, я б не рекомендував би вам цього продавати. Поводьте себе нормально на платформі, дивіться щось, шукайте, там, додавайте вочерсів, якусь проявляйте активність на платформі, щоб eBay розцінював і розумів, що от людина реально чимось цікавиться, щось шукає. Я б рекомендував би вам зробити якихось до першої продажі, це прям точно прям прокачає ваш аккаунт, бо фейкові аккаунти цього не роблять, зробити одне, два, три замовлення. Неважливо чого, я пам'ятаю до свого першого солда, в мене так вийшло, що я замовив зо 3 або може з 5 різних позицій. То були якісь елементарні речі, чи якесь скло до телефона, чи якийсь чехол. Ну, ви можете що-небудь замовити, так збільшиться довіра до вашого аккаунту, бо все рівно транзакції проходитимуть і Отримати бан, це прям мінімалізує все. І також, будь ласка, не ставте на початку або занадто низьку ціну за товар, або занадто високу. Про ціни я вам вже розказав, як ставити правильно ціни, як відмоніторити по солдам, за скільки продається. Також мультиаккаунти, я вже про них говорив, я знаю, для чого вони потрібні, я точно би вам не рекомендував би їх створювати. І я не буду розказувати тут про мультиаккаунти, я залишив пост в Telegram, там всі плюси і мінусів мультиаккаунтів, для чого вони потрібні. Кому цікаво про мультиаккаунти, будь ласочка, переходьте в ТГ, почитайте. Ну я б вам точно не рекомендував би створювати їх на початку. Якщо вам потрібно, зробіть пізніше, ну не коли ви зробили перший аккаунт. Взагалі аккаунт бережіть, бо за різні бани дуже важко їх відновити. Якщо ви отримуєте бан, я вже отримував і за мої помилки, і просто так. Це від цього ніхто не застрахований. Будь ласка, максимально відноситесь до коректно до всього, навіть до спілкування з клієнтом. Що б я рекомендував би вам замість мультиаккаунта? Я б рекомендував би вам створити ще один аккаунт, але справжній на якусь близьку вашу людину. Наприклад, це може бути брат, сестра, дружина, дівчина, хто-небудь, хто з вами, кому ви довіряєте, з ким ви можете, до кого ви можете мати якийсь доступ до його банківських карточок мінімум, ну, чи там домовитися про це. До прикладу, я розкажу про себе. В мене є мій аккаунт і в мене є аккаунт дружини. Це виходить мій другий аккаунт, він справжній, він створений на реальні дані, реальні людини, все є. А продає вона там мої деякі речі. Це збільшує продажі. До прикладу, в мене бувають теж такі ситуації, що я завантажую якусь річ на eBay, все правильно оптимізую, є перегляди, вроді є вочерси, але річ не продається. І через деякий час я просто беру ту річ, удаляю, там через 2-3 дня мінімум або тиждень перефоткаю ту саму річ на іншому фоні. Дуже важливо, інший фон взагалі не такий, як там. Перезаливаю на інший аккаунт дружини, точніше вона перезаливає. І не знаю як, але воно там продається. Бувають інколи навіть такі випадки, що я прошу мою дружину там сфоткати і перезалити. Вона перезаливає, я приблизно кажу ціну, вона навіть ставить якусь більшу ціну і продає ту річ за більшу ціну, ніж я. Ну, буває і таке. Я б не рекомендував цим прям зловживати, але інколи прям як варіант можна. Головне, щоб це був окремий девайс, типа Чи програма, чи окремий ноутбук з цим аккаунтом, не з одного телефона ці аккаунти прокручувати, інший фон, інший опис. І обов'язково, щоб спочатку ви видалили перше оголошення, пройшов деякий час і ви залили знову на інший аккаунт те саме оголошення. Одночасно на інших фонах це теж не можна, бо в мене був такий випадок, я розказую про свій досвід, свої помилки теж, щоб була річ на інших фонах, два різних фона, два різних описа, але одна й та сама річ, і людина знайшла ту саму річ по дефекту. Там на рукаві була пляма від краски малесенька, в неї була така специфічна форма, ну, дефекти потрібно вказувати, і мені прям сказали, чи це, от мені скинули, чи це інша не моя куртка, бо людина прям шукала куртку в тому розмірі, в тому кольорі і того бренда, там не такий великий вибір, як вам здається. Тому обов'язково спочатку удаліть, пройде декілька днів, краще тиждень, можна перезалити, і це прям може покращити ваші продажі. Також, друзі, ми дійшли до питання, скільки можна заробити на eBay і чи це може стати як основна робота. Я нещодавно отримав такий коментар: якщо немає 5 тисяч доларів в місяць, то нема сенсу цим займатися. Я не зрозумів, чи це серйозно людина питала, чи це жарт, але дивіться об'єктивно. На eBay потрібно розкачувати свій аккаунт поступово, пробувати ніші, пробувати стратегії, щось продається краще, щось продається гірше. При затраті часу, будь-яка робота потребує затрату часу, це теж треба враховувати, це можна вийти на якийсь дохід там 500 доларів чистими в місяць, це реально. Це не full-time робота, просто ви фотографуєте якийсь товар, маєте якісь знання, скільки цей товар коштує, ви знаходите десь товар, і це може бути непоганий заробіток для вас. Мені здається, навіть якщо ваш заробіток 200-100 доларів до вашої зарплати за 2-3 продані речі в місяць, це теж непогано. Щоб вийти на більш серйозніші цифри по прибутку від 1000 доларів, потрібно більше працювати, більше приділяти цьому часу, мати постійні джерела товару. Це не просто ви пішли там на секонд і раз там знайшли в місяць якусь класну, реально дорогу куртку. Потрібно десь цей товар брати на постійній основі, пробувати різні теж стратегії, працювати вдовгу, не швидкі продажі виставляти, а й чекати свого солда місяцями, тоді, можливо, ви збільшите свої продажі. Я слідкую за іншими англомовними блогерами, хто там торгує секонд-хендом, різними речами, щоб знати, що теж продається, для себе навчаюся. І я бачу, що є така фішечка, особливо в TikTok знімають продавці, як людина працює на eBay full-time, там з 8 ранку там, до 5 це на eBay відправляє, там фоткає. Ну, Потрібно мати товар, великий обсяг товару, щоб продавати, виходити на заробіток від 1000 доларів. Якщо говорити про реальні цифри 5000 доларів, то формула проста. Потрібно продавати 50-100 товарів на місяць з чистим прибутком хоча б 50 доларів. Якщо ви можете продавати і маєте тих 50-100 товарів кожного місяцю, то це реально вийти на такий прибуток, я так вважаю. Це реальна математика, але кожен сам вирішує, скільки часу він може витрачати на eBay. Для когось це реально гарний дохід до зарплати, для когось це перспектива на full-time роботу. Дивіться самі, що у вас, як у вас виходить. Я наразі пробую, продаю, але я все рівно працюю. Мені, звісно, цього прибутку не вистачає. Хоча він деякі місяці гарний, деякі гірші, але цього прибутку мало. Чи достатньо для вас якихось 500 доларів на місяць як додатковий дохід, чи ви хотіли би працювати як реселер full-time на eBay? Напишіть в коментарях. Так, друзі, це все на сьогодні. Все, що я вам хотів розповісти про тематику eBay. Далі буде наступне відео теж про eBay, про продажі, як їх збільшувати. Також буду публікувати пост в Telegram-канал, як обіцяв. Тому, друзі, слідкуйте, підписуйтесь. Якщо було цікаво, ставте лайк, напишіть комент, напишіть свій дохід від eBay, що ви думаєте про це. Це був канал Вторинний. Дякую, до зустрічі!